Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Майже у темряві та у тиші після десятої вечора поліція провела рейд розважальними закладами Одеси. В очікуванні сезону баштанних. Чи сподіваються фермери Одещини на гарний врожай динь та кавунів? Облаштували закинуту ферму на Одещині, аби розмістити там тварин, евакуйованих з Херсонщини.
Повинно зараз буде пройти, попередити адміністрацію закладів про те, що з дев'ятої, з десятої години вечора вони повинні закрити усі рахунки, попередити усіх своїх відвідувачів про те, що до одинадцятої години вони повинні будуть залишити ці об'єкти.
Одеські поліцейські висуваються на маршрути патрулювання, обходять заклади та роздають адміністрації витяги з розпорядженням від О В А.
З печаттю, да.
Ну все.
Все добре, гарного вечора.
Вам також.
Олександр – один з працівників розважального закладу. Каже, вимоги розуміє, а ось відпочивальники – ні.
Народ не розуміє, що ми робимо до десятої години, але не до дванадцятої. Вони хочуть надалі сидіти, хочуть надалі розважатися. Тому так, дуже сказується. Малий бізнес дуже страдає. Як не виконуємо? Виконуємо. Усі виконують, і ми виконуємо.
Поліцейські заходять у всі заклади. Особливу увагу приділяють тим, де, на їх думку, гучно грає музика.
Це пускай у вас залишається.
Так, добре.
Можливо, буде з відвідувачів хтось там задавати питання, щоб ви могли їм показати.
Ну, ми в десять вже все.
Ну, то й добре. Це гарного вечора.
Добре. Зачастую усі гості приходять е, ввечері. Тобто дні, е, днем у нас е, людей так. Не так е, багато, як увечері. Раніше ні, трошки пізніше закривалося.
Ну і вам, можливо, легше від цього чи навпаки?
Ну, якщо добиратися додому, то краще. <laughs> А якщо по праці, то гірше.
На нові умови відпочинку люди реагують так.
На мою думку, це неправильно. Тобто, якщо комендантська година з дванадцятої години, то хоча б до одинадцятої години можна робити, щоб заклади працювали. Це необхідно, тому що багато молоді, багато людей можуть поспілкуватися, поговорити між собою.
Зараз війна, і я вважаю взагалі, що в десять, до десятої вечора це нормально, те, що вони працюють і починають зачинятися, бо зараз комендантська година і все це не до веселощів. І я вважаю, що люди взагалі не мають там, не знаю, в одинадцять-дванадцять ходити і веселитися, коли в країні масштабна війна.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Шановні одесити та гості міста, повідомляємо, що за даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається нестійкою. Категорично заборонено купання в морі.
Попри небезпеку відпочинку на піску та заборону купання, люди засмагають, дехто йде у воду. Поруч робітники з ресторану прибирають сміття. На узбережжі острівці з дерев та очерету, а також стовбури дерев. Уріз води усіяний травою та водоростями. Люди, з яким Суспільному вдалося поспілкуватися, не купаються. Однак переконані, відпочивати на піску безпечно.
Я притримуюся рекомендацій, ось помочила ноги, але купатися, якщо заборонено, якщо не рекомендують, то я вважаю, що потрібно все-таки притримуватися.
Я просто хожу, загораю и купаюсь в душе. Это есть некоторые такие люди, которые никому не верят, идут купаются. Им виднее. Уже в машине ходят и рассказывают, что нельзя купаться, а они все равно купаются. Вода ужасно грязная. Ну, ждем, пока очистится.
Можу тільки підійти там дещо якусь паличку підібрати, зробити такий невеличкий внесок в прибирання. Але так, звісно, ні, я навіть по коліну навіть не заходжу в воду. Не скажу, що багато сміття особисто я бачила, але ось такі ось шматки землі, оце да, скрізь. Оце скрізь таке бачила. Слава Богу, що не бачили якихось, ну не буду казати, оленів, що ми, <laughs> що ну, це, це просто жах.
Узбережжя прибирають робітники з ресторану по сусідству. Чоловіки лопатами розбивають штучні острівці, збирають сміття та рослини. Все це везуть до спеціального контейнеру.
Это только с одного, это вон еще половина, видите, еще сегодня еще так забьем, а завтра уже непонятно, что будет. Ну, она каждый день набирается, в принципе, мусор.
У пробах морської води продовжують знаходити кишкові інфекції та паразитів, розповів співробітник лабораторного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Волков.
Ми знаємо, що робити, знаємо, як лікувати, знаємо, як профілактувати. А так я то навіть немає екзотичних територій, вони скаржаться на холеру.
Фахівець зазначає, наразі без холери. Однак виявлені збудники також загрожують здоров'ю та життю людей.
Це та територія за, за. І ми на, провели дослідження на паразитарні захворювання і дуже багато позитивних знахідок. Ми знайшли і яйця, і личинки гельмінтів в морській воді. І з цього тижня ми почнемо проводити дослідження морського піска на наявність гельмінтів в морському піску, щоб застережити наших громадян від ризиків, які можуть возникнути при, також при прогулках вздовж узбережжя по піску.
Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський, Віталій Гарнов, Влада Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Ця земля перебуває в оренді господарства «Нива». Тут фермер Михайло Чимшир разом з найманими працівниками висадив п'ять гектарів баштанних, кавунів та динь. Сіяли в травні, тепер настав час для поливу.
На даний час в почві, як ми бачимо, волога відсутня майже. Тому де було там трохи поглибшення землі, там от кавун більш-менш почувається, а де, бачите, трохи, трохи на пагорбі чи на якомусь, бачите, воно все сохне. Без води ще максимум тиждень він, він протримається це все. І воно почне висихати. Кожен рік у нас це. На Бессарабії такий клімат, кожен, кожен рік отак от воно. Без зрошення тут нічого виростити нереально.
Для того, аби полити ґрунт, в ньому заздалегідь зробили борозни. Наразі встановили засувку, яка допомагає розподіляти воду.
Вода повинна не сильно швидко, але дійти до того кінця по можливості. Тому ми робимо так, щоб декілька рядів регулюємо там, декілька рядів разом одразу пускали воду. От будемо регулювати по чотири, по п'ять там, будемо дивитися. І отак будемо поправляти все, бо то вода, вона йде туди, куди їй хочеться.
У полі працює Борис Гєнов, мешкає в селі Банівка, що поруч. Сюди приїхав від ранку.
Для нас это, что вот это, на море отдыхать. Мы уже эту работу уже привыкли, так что мы уже трудности не знаем. Любим, когда работа есть.
Олексій Стібак також найманий працівник. Раніше жив на Миколаївщині, тепер через постійні обстріли росіян переїхав сюди.
Приїхав в чуже село, роботи немає, о, шестеро, сім'я у нас. І так поманенько тут ось, тут пригласять, на сапку ходю, там пригласять, на сапку ходю. А зарплата у них маленька, не така, як у нас в селі. Я на комбайні робив, помідори вбирав, зарплата одна, а тут зовсім друга.
Погода цьогоріч несприятлива для баштанних, каже фермер Михайло Чимшир. Виною всьому низька температура.
Вночі там десять-дванадцять градусів, в день двадцять дев'ять градусів. Це дуже погано переносить кавун, диня, соняшник. Бачите, в якому вони стані зараз. Дуже тяжко вони йдуть. Врожай може сягати і дев'яносто, і сто тонн, але не в цьому випадку. Тонн двадцять, якщо буде з гектара, це буде, це буде велике дякую.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Пришел помочь мне. Он помочь пришел. Просто ухо не могу тебе тоже чухать.
Лиса – так прозвали собаку, врятовану з підтопленого Херсона волонтери з громадського об'єднання Центру спасіння та реабілітації диких та екзотичних тварин.
Вони до нас приїхали восьмого червня. Підриву Каховської ГЕС. Вони були всі налякані, дуже сильно агресивні, кидалися, боялися всього. Ну, вже з тиждень часу вони почали знову звикати до людей. Всі собаки, котики, які до нас приїхали, їх виловили з води. І ніхто не знає, чи є в них ще зараз господарі, чи, чи немає.
Аби облаштувати перетримку для тварин, волонтери зайняли покинуту ферму, тепер переобладнують її.
Тут були закинуті ферми. Раніше тут були тварини вівці, корови, свині. Зараз ми робимо приміщення для евакуйованих тваринок, підготавлюємо приміщення. Тут, тут будуть на цьому місці вольєри для собачок. Зараз працюють наші робочі, ну, ті, ті люди, які прийшли на допомогу. Я тут була, також допомагала, але так як зараз потрібна допомога більше, ми підключаємо всіх, ми підключаємо волонтерів, людей, ну, жителів села, ближніх сел.
Ферма розташована в селі Каїри, тож допомагають і місцеві мешканці.
Я до цього ще приходив, допомагав. Треба було, і ми допомагаємо з хлопцями. Жалко просто, жалко тварину і, і нема кому допомогти. Чим можемо, тим допомагаємо.
Наразі тут тримають здебільшого котів та собак.
В цих двох кімнатах ми розмістили сім тимчасових вольєрів для собак. І тут песики зараз всі з Херсонщини. Це перший тиждень був трагедія. Вони приїхали до нас дуже налякані. Всі в... Дуже багато кліщів було, ми їх обробляли, лікували. Навіть два песика вони вниз поїхали на Одесу, були травмовані. Один проходить далі лікування, він був під крапельницями, а одного, в нього спінальна травма була, і його повезли в центр реабілітації таких спінальних собак на Ірпінь.
Окремо тримають котів.
І тут у нас котики, які теж приїхали до нас з Херсонщини, пізно вночі, сьомого червня. Половина з них були ще мокрі. І вони на ранок дуже багато вони боялися, пригали на стіни, на вікна.
Дуже добре, що в нас приходили, відгукнулися волонтери, діти, приходили, з ними спілкувалися, і вони вже, ну, на зараз вони вже дуже контактні. Кожного дня на протязі дня йде прибирання, в них є кожного свій, свій туалет, скажімо так, і корм індивідуальний. Якщо там є особистості якогось котика, то ми йому там спеціалізований корм даємо.
Тварин забезпечили всім необхідним, проте допомога потрібна постійно, кажуть волонтери.
Зараз, як би, ну, нагальні потреби це волонтерів, все, все, що треба, це для там, обробки від гельмінтів, від паразитів, наповнювачі лотки, корми для котиків, собачок, амуніція. Ну, якщо в когось є там старі вікна, двері, ми там доски якісь, ми залюбки це приймаємо.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять перше червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять п'ять-двадцять шість градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.